Карніка скленар. Матка іо карніка скленар. Матка штучного запліднення карніка скленар, запліднена трутнем карніка австрійка Карла Пернера. Оцю матку мені прислав Артем Майстерчук. От, вона довго лазила по нуклеусу. Ну, тут райок такий маленький, я все-таки підсадив її в райок, але мені прийшлось всі рамки з відкритим розплодом позабирати. Е, значить, довго вона лазить. Ну, буквально сьогодні я побачив там три, ну, декілька яєць посіяних. Я не знаю, чи це трутовки, чи це ця матка почала сіяти, ну, сподіваюсь, що це матка. Крило в неї підрізане, тобто на виліт вона не могла піти. Ну, от лазила вона. Всі вже по рамки засіяли інші іошки, е, які я запліднював у е, Віталія. Це інший оператор штучного запліднення, мій знайомий. А от ця склянарка довго бігала, ну наче вже є засів від неї, то, то це вже, це вже добре. Карніка скленар, матка штучного запліднення карніка скленар. Вона трошки ножку середню волочить. Но для племінної справи, я думаю, вона підійде то, що треба. Ну, я від маток іо не збираюсь мед качати. Тому, думаю, все буде добре з нею. І я буду виводити хороші маточки від неї. Тут номерочок. Ну, вже нарешті вона, мабуть, виділяє феромон, пчолки її обслуговувати почали. Значить, отака от маточка карніка скленар, запліднена трутнем карніка австрійка. От я точної специфікації не пам'ятаю, я напишу в, в описі до відео скленар, яка це лінія. Ну, от така от є у мене матка іо карніка скленар. Від неї також планую виводити е, неплідних маток і плідних маток у дві тисячі сімнадцятому році. Матка штучного запліднення карніка скленар. Запліднена трутнем карніка австрійка.